Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Є у мене сьогодні кілька знахідок, <laughs> і я радію з того, тому що я так скаржилася, що кілька неділь у мене майже нічого. Ні, сьогодні щось є. Не дуже багато, але ж все ж таки. І починаю я з метелика, який, щоправда, не з першого погляду привернув мою увагу. Ну, але ж потім я почала придивлятися і зрозуміла, що річ не така вже й проста. Це я знайшла в одному місці, де продавець розбирав коробку і якісь речі він викладав, щоб продавати. А щось там було таке, ну, як то казати, щоб викинути на сміття, тому що там були якісь поламані пластикові коробки. І серед цих пластикових коробок я побачила одну, от як беруть якусь основу, ну, у вигляді коробки, наприклад, і приклеюють якісь там вирізані квіточки, клаптики тканини, щоб прикрасити все. От таке. І отака коробка, він теж її виконав, була вона напівзламана. І там було прикріплено кілька таких ось речей, як іграшки. І ось на частині, яка на куті цієї коробки, був приклеєний цей метелик. І мені здалося з першого погляду, що це теж якась напівіграшка чи щось таке несерйозне. Але я, подивившись на оці перламутрові частини, подумала, яка гарна імітація. Знаєте, у мене була така реакція. А потім я запитала, чи то він буде викидати, і він казав так. І я вирішила поближче придивитися. І дивлюсь, нібито схоже на марказити, а може не марказити. Та якщо не марказити, то так схожі, що мені вони потрібні для того, щоб <laughs> відреставрувати прикраси, які у мене є з втратами марказитів цих. І я, знаєте, так от почала його відділяти, і він досить легко, відчувалося, що там клей є, але відділився цей метелик. І я навіть так подивилася, думаю, ну, мабуть, він без голки буде. І то було дуже смішно, тому що він був приклеєний отаким чином, що голка була всунута всередину частини коробки, розумієте мене? І я так, добре, що я так, знаєте, відділяла потрошки, дуже акуратно, щоб не дернула. І вона так потрошки-потрошки, ця голка теж виходить. Я подивилася, Побачила, що це дуже гарна брошка. Чого тут бракує, так от того фіксатора, який повинен бути тут на застібці. А так все на своїх місцях. І навіть вже потім вдома я роздивилася, що тут є маркування. От кажу вам щиро, намагалася півгодини зробити фото, щоб у збільшенні. Але у мене нічого не вийшло. І знаєте, тут таке маркування, ось не таке, як виробляють, наприклад, на якихось прикрасах з Азії, що роблять 925 і все. Ні. Тут якесь таке довге маркування, ну ви бачите, так? І тут є літери, ну так схоже на літеру G і C. І O, або L латинське. Потім йде от якийсь такий значок, як наша літера D. Потім 925 і знову як літера D. А потім маленькими-маленькими 925 і ще якась позначка, яку я не змогла розглядіти. Тож, це не така проста брошка. Ще не знаю, де вона зроблена, але походження в неї гарне. Ну, я пам'ятаю, у мене є кілька метеликів. Ну, метеликів у мене багато, я кажу, кілька метеликів з перламутру саме, схожого. Але, от дивіться, бачите, яка різниця? Отакий, отакий. Ну, вони такі подібні. Такий. І навіть маленький отакий. На деяких з них є маркування, отут, що це зроблено в Мексиці. Хочу звернути увагу, що, дивлячись на ці брошки і на цю брошку, розумію, що вона зроблена краще, якісніше. І навіть от звертаю увагу, що мене теж здивувало. От дивіться, тут маленькі отакі частинки, вони теж, де вони? Отут, отут, бачите, отут як крапельки. Це теж перламутр. Ну, як то кажуть, можна було вже не робити такі окремі частинки. Ну, але ж приємно, що воно зроблено. Так що, отака брошка мені сьогодні дісталася. Знахідка. От знахідка, чисто, як вона мені впала в око, сподобалася, потім роздивилася, і потім виявилося, що це брошка, так ще й срібна.
А ще купила я сьогодні кілька шпильок для краватки. Це прикраса чоловіча, яка характерна для 19 сторіччя, ну, може, для початку 20 сторіччя, не пізніше. І мені дуже подобається цей аксесуар. Всі ці шпильки антикварні, і це мене теж дуже, <laughs> дуже цікавить. І ось коли я побачила, я вирішила, що я маю їх взяти. От дивіться, яка. Отут в центрі вставка. Ну, я так думала, що може це якесь коштовне каміння, але вдома вже придивилася з лупою, побачила, що там є подряпини, характерні для скла. Тож там скло. Ну, але ж цілком виглядає дуже цікаво. Отакий зворотній бік. Такі шпильки робили з дорогоцінних металів, і з дорогоцінним камінням. Ну, але ж ринок йде не таке дороге. І от хочу показати ще отаку. Вона так мені сподобалася, хоч я й не зрозуміла, що тут хотіли показати. Ну, це, мабуть, рука, так? А що в руці? Це схоже на якусь пляшку? Ні. От для мене це більше схоже на пляшку для немовля з тут соскою, але я не знаю. Що хочу сказати, оця рука, ну, вона не гладка, як шкіра, а знаєте, така в якихось цяточках. Може, це якась спеціальна рукавичка для чогось. І це не пляшка, а щось інше. Може, у вас є якась ідея? Скажіть мені, бо я так дивилася, дивилася. Ну, вирішила взяти, бо такі якісь дивні речі мене <laughs> приваблюють. Але не знаю, що це таке. От такий зворотній бік вона має. Ще отаку шпильку взяла. І от ці вставки тут, вони були сірі. Я ще подивилася і думаю, якось так дивно, якісь сірі. Вони так не сяяли, як ви бачите зараз. Але ж все ж таки вирішила взяти, чогось вона мені сподобалась, хоч, розумієте, нічого, ну так сказати, з точки зору ювелірного мистецтва тут немає. Ну, прийшла, почистила добре, вони засяяли, як діаманти. Я навіть подумала, а може тут діаманти? Але перевірила апаратом І показало, що це щось краще, ніж скло. Але до діамантів не дотягнула. Дивилися з лупою, немає подряпин на поверхні цих вставок. От тут є, і тут якось ясно, що це скло, а тут ні. Але не діаманти, якесь інше каміння. Отут вони мають дірочки, щоб заходив світ, щоб була гра оцих граней. Ну, я не знаю, чи видно, чи ні, але в житті вони грають дуже-дуже яскраво. Далі. От така шпилька. Що тут написано, щоправда, я не знаю. Тому що або це С, Р, Е, П, С, или С, А, Е, П, С. Не знаю. Дивилася. Ну, з Р десь нічого не знайшла, тому що іспанською крепс то млинці. І ніяких інших варіантів воно не дає. Через А подивилася, це якась організація, яка займається соціальними проблемами. Не знаю. Але я вам скажу, що мене тут привернуло мою увагу. Бачите? Отакий двоглавий орел. Двоглавий орел – це символ імперії, і такий символ використовували в Візантії і в Австрії. А подивилася зараз в Вікіпедії, от герб у вигляді отакого двоглавого орла зараз у Албанії. Може, має відношення до Албанії, може, має відношення до іншої якоїсь країни. Але от такий дивний двоглавий орел. От такий має зворотній бік. Щось тут, бачите, припаювали. Ну, ось теж цікаво. Потім от така ще шпилька. Ну, тут популярна тема пов'язана з конями. Отут підкова, все. І виконана досить добре. І має такий вигляд, нібито срібло. І отут є якесь маркування, але зовсім стерте. І нічого прочитати я там зрозуміти не змогла. Ні одного з трьох символів. Тут три маркування. От бачите, три. Але ні одного не змогла роздивитися.
Схоже на срібло. І покажу ще одну шпильку, яка, як на мене, схожа на золото. Може і не золото, але більш, ніж всі інші, вона схожа. В центрі тут маленька, маленька перлинка. Зовсім маленька, не такі мікроперлинки, десь міліметр або менше діаметр. І от такий зворотній бік. Теж щось припаювали тут. І тут теж залишки якогось маркування можна побачити, але теж нічого ясного розглядіти я не змогла. Отам під голкою трошки видно, що є якесь маркування. Так що от та моя колекція шпильок для краваток поповнилася такими гарними екземплярами сьогодні. А зараз покажу вам, що я купила від жадібності. Побачила у одного продавця перлини. Ну, що сказати? Перлини без застібок. Бачите, от, наприклад, ця нитка. Мені здалося дуже гарна якість цих перлин. Ну, вони такої форми. Деякі з них у форми краплі, деякі мають тут більш овальну таку форму. Не одного кольору вони. Є білі, є такі трошки як кремові. От дивіться, я думаю, видно. І отак тут обірвано все. Це одна така нитка, десь 40 см вона має довжину. І отут 5 чи 6 ниток. Отак вони тут дуже сплутані. Дивіться, важко так сказати. Але це перлинки. Ну, звісно, культивовані, але дуже якісні, гарні і підібрані так, що вони одного розміру, одного кольору. Навіть кілька з них вже тут, от дивіться, упало з нитки. Це ж я купила і почала класти в сумку, і дві теж загубилися, але не змогла вже їх знайти там. Так що оце купила. Оце все мені дісталося за 6 євро. Оце все і оця велика нитка. Ну, що сказати, ну як не купити? Звісно, якщо б це було дорого, я б покупати не стала. У мене є перлини, і намиста, і перлини, які треба ще <laughs> організувати. Ну, але ж так подумала, що гарні перлини зайвими не будуть. Ну, можете мене критикувати. Так, розумію, трошки від жадібності зробила це. А ви б не купили?
І на фінал відео я залишила брошку старовинну. Дивіться, який зворотній бік, кріплення, голка, основа. Брошка ця зроблена з перламутру, з різних видів перламутру, тому що якір зроблено з білого перламутру, а хрест з кольорового. Я вважаю, що брошка до наших часів дійшла не повністю. Чому я так вважаю? Тому що у 19 сторіччі, це починається десь з 30-х роках 19 сторіччя, саме у вікторіанську епоху, тож ми зараз про Англію, з'явилася, ну, такий символ віра, надія і любов. І, наприклад, от такі потрійні підвіси з собою носили люди, так, вважаючи, що це дуже гарні такі амулети. Хрест, якір і серце. Або отут зроблено срібла. Ось, бачите. Також є брошки. У мене тільки одна невеличка, отака, з маленькою перлинкою тут. Теж досить старенька. Отак. І коли я сьогодні побачила цю брошку, я подумала, що це, мабуть, з серії саме оцих віра, надія і любов. Але, як розумієте, тут бракує серця. Де воно могло бути тут, я не знаю. Але, ну так, подумала і можу уявити, що отут, ось бачите, отут є дірка, і, можливо, отут був такий підвіс з серцем. Розумієте? Або тут було прикріплено, отут є шурупи якісь, може, тут було прикріплено серце. Не знаю, але мені дісталося у такому вигляді. Я вирішила взяти, бо брошка стара, символічна, і мені дуже подобається перламутр. Старі брошки завжди перламутр дуже якісний. Ну що ж, сьогодні у мене отакий день. Я задоволена сьогоднішнім днем, тому що є знахідки, є антикварні знахідки, цікаві, срібло, перламутр, перлини. Тому вважаю, що день був вдалий. А ви як вважаєте? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.